Всім салют, всім привіт, всім доброго дня, доброго вечора. Я приймаю олійку C B D на протязі тридцяти днів. І так, день дев'ятий. Що ми сьогодні будемо робити, зараз розповім. Я знов вже повертаюсь потрошки до своєї творчості. Сьогодні відкрив свій старенький D A W Reaper, там де я записував всю свою музику. І вирішив зробити джингл до цього експерименту. Таку музичку, переробити свою стару пісню "Я хочу купити собі дім", яку багато хто знає, а хто не знає, то перейдіть, послухайте. І зробити джингл. Якщо він вам зайде і сподобається, то я буду його вставляти в кінці кожного випуску. Що, готові його послухати? Зараз вам включу. Так, чого я в наушниках, сам не розумію. Раніше мені би здавалося, що це якийсь крінж, але зараз я просто кайфую від процесу і мені все подобається. Ну що, заходимо. Дав. Включаю.
Я хочу купити C B D, такі як Kayuk. Я хочу купити C B D, такі як Kayuk. Я хочу купити C B D, такі як Kayuk. Я хочу купити C B D, такі як Kayuk. Просто я хотів купити собі C B D, такі, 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 як Kayuk.
От такий коротенький джингл <laughs> я записав. Так що пишіть свою реакцію і пишіть, як проходять ваші дні, чи вас щось турбує.
Я хочу купити C B D, такі як Kayuk. Я хочу купити C B D, такі як Kayuk.
Якщо потрібна якась допомога, то всім відповім. І до зустрічі, до завтра.
Я хочу купити C B D, такі як Kayuk.
Сьогодні був день дев'ятий. Всім пока, гарного дня.
Я хочу купити C B D, такі як Kayuk. Просто я хотів купити собі C B D, такі, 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 як Kayuk.